Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». З вами психолог Тетяна Дугельна. Чому роблю на цьому акцент? Бо сьогоднішня наша карма, карма агресії, буде дуже сильно базуватися саме на моїх психологічних знаннях, досвіді і рекомендаціях. Сьогодні будемо говорити про агресію власну до себе, а в наступному відео про суспільну агресію. Але вони між собою дуже пов'язані, і ви самі розумієте, що агресо в перекладі з латини – напад або прискорення кроку, щоб захопити. Агресія – це базова емоція, яка руйнує людину, яка її відчуває, а також може зруйнувати іншу, якщо людина переходить з внутрішньої агресії на її зовнішній прояв. Агресія – це дуже страшна емоція, бо вона має найпотужнішу силу з усіх базових емоцій, які притаманні людині. Агресія може проявитися так потужно, що людина може впадати в стан афекту. Інколи кажуть, що агресія і гнів, роздратування – це одні й ті самі емоції. Я хочу наголосити, що це не так. В класичній психології є розуміння того, що існують базові емоції. І базові емоції відрізняються. Це як симптоми різні, з яких складається один якийсь комплекс або, наприклад, захворювання. Тому, коли ми говоримо, що агресія і гнів – це одне й те саме, це різні речі. Гнів – це вербальна агресія, коли людина багато балакає, багато говорить, вона може лаятися, вона може вам погрожувати, але до дій вона не переходить. Тобто це суто вербальний такий напад. І ви знаєте, що такі вербальні напади ми з вами як он, так і офлайн часто проживаємо. Дуже часто ось ті самі хейтери, боти, це і є ось ці гнівливі, ми кажемо, агресивні напади на нас. Але що таке саме агресія? Агресія, друзі, це коли агресор, який на вас нападає, порушує ваші кордони. Увага! Агресія – це порушення ваших приватних кордонів, коли людина приходить і хоче вас спасти, як наші спасателі. І таким чином наша особиста агресія і агресія суспільства, вони між собою дуже пов'язані. Наші кордони були порушені ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми тоді це проковтнули, але ми накопичували в собі систему різних способів їх повернути і перейшли в таку фазу, як ви знаєте, АТО, тому що, ну, такі були часи.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми точно вже розуміємо, що той, хто відкусив палець, буде кусати і далі, якщо йому не дати добре коп'яка. І що ми з вами зараз отримали? Ми зараз отримали в двадцять третьому році, що нам треба протистояти агресії, але чи маємо ми право на агресію? Бо коли агресія на агресію наступає, то, звичайно, що відбувається? Вірно, війна. Тож, ми такі самі агресивні, як і ті, хто до нас прийшов, нас освобождать і захопив наші території. Але наша агресія конструктивна, наша агресія, вона спрямована на те, щоб повернути своє. І тому для себе наша агресія, вона, можна сказати, в якійсь мірі радісна, тому що коли ми повертаємо крок за кроком свої міста, села, своїх людей, хто повертається додому, ті, хто виїхав ще в перші дні, тижні цієї війни, ми радіємо. І це саме про те, що нам хочеться, коли ми радіємо, обійматися, бути в контакті максимально близькому, інтимному один з одним, тому що агресія завжди породжує, увага, фізичний контакт. Тобто це завжди фізична взаємодія. Коли людина агресивна, вона буде вас штовхати, вона буде вас бити або буде вас обіймати. Це, в принципі, одне і те саме, але при різних обставинах ми будемо по-різному це трактувати. Тож, наша внутрішня агресія, як вона накопичується, де вона береться, чому вона проявляється? Ну, давайте розбиратися через призму карми. Причиною нашої внутрішньої агресії дійсно може стати дуже багато факторів. І перший фактор, який відомий абсолютно всім людям, це накопичення втоми, емоційне вигорання. Коли ви дуже довго щось терпите, потрапляєте в стан жертви, вам страшно, вам соромно, вам незручно, ви якось по-іншому були виховані і так далі, і так далі. Тобто ми можемо з вами дуже багато навести прикладів, чому в дві тисячі чотирнадцятому році ми не дали коп'яка тим зеленим людям, які прийшли на наші території. Тому що там люди, які могли би стати опорою, або тут, наприклад, я маю на увазі в Києві, там, де знаходилась керівна, керівні посади тих, хто приймав рішення. Ми були роз'єднані, ми не були єдиною країною, ми були кожен про себе, моя хата з краю і так далі, і так далі. І таким чином ми отримали те, що отримали як суспільство. Але суспільство, друзі, це єдність навіть несвідома, Єдність багатьох-багатьох людей, в нашому випадку сорок мільйонів. І що у нас вийшло? А вийшло те, що вийшло. Ми з вами накопичили втому, ми накопичили вигорання, ми накопичили претензії, ми накопичили велику кількість незадоволення, ми почали з вами просідати економічно, ми почали втрачати стосунки, родини, сім'ї, тому що АТО забирало це все. І воно на нас впливало, навіть коли в Києві люди гуляли в, скажімо, нічних клубах, а в цей час десь у Харкові або в іншому регіоні там України приходили двохсоті і йшли похорони. Тобто ви розумієте, що в Київ також вони приходили, але ем, я зараз не кажу, що Київ правий чи не правий, Харків або Миколаїв чи Одеса якась героїчна. Ні, зараз мова не про це. Мова про те, що ми навіть коли не усвідомлюємо, що країна знаходиться в стані агресії, і ми, ми агресор також. Бо без агресії ми не зробимо крок, ми не зможемо витіснити, ми не зможемо дати, як то кажуть, здачі, да, коп'яка з тусана. Тобто ми не можемо цього зробити, якщо ми не почнемо рухатися. Одними бла-бла-бла розмовами ми ні до чого не дійдемо. Ви знаєте вже тому приклад, що ми це вже робили на різних там дискусіях, договорах, але з хворими сусідами домовлятися неможливо. І от наша особиста агресія, вона копилася, але ж ми з вами не можемо вийти і всіх побити довкола. І нам треба було її кудись діти. До речі, наші пращури знали про цей ефект, що люди протягом життя накопичують оцей потенціал надлишкової енергії, яка може потім вибухнути в якусь бійку, в якусь таку дратівливість і, і знаєте, в таку таке хуліганство з фізичним, як то кажуть, застосуванням сили. То наші пращури застосовували тоді такі, скажімо, як моделі боїв, де виходили чоловіки і спалювали свою ось цю таку адреналінову удаль, як то кажуть, в боях різних, в боротьбі і так далі, так далі. Сьогодні я вам також можу порадити, якщо ви хочете подолати накопичену внутрішню агресію і когось не покусати або не ударити, то вам треба цю агресію фізично трансформувати. Тільки через, наприклад, спорт, через прогулянки, через якусь фізичну роботу, фізичну втому, ви на рівні ваших м'язів просто випалите надлишкову енергію. І таким чином тоді ви вже її не будете скидати, коли не зможете її контролювати. Тож, це така велика, дуже потужна рекомендація, яку я вам даю, бо вона варта того, щоб дослухатися.
Також дивіться, що ми можемо робити далі. Профілактика внутрішньої агресії – це має бути ваша мотивація, тому що коли багато внутрішньої надлишкової енергії, ви не тільки небезпечні для інших, бо ви можете вибухнути, а саме там, де найбільше впевнені, що вам не дадуть здачі. Бо, знаєте, агресивні люди, вони такі боязкі, вони дійсно а, дуже багато бояться, в них багато страхів. Ну, подивіться на наших ворогів, адже наша агресія продуктивна, а їх деструктивна. Вони бояться, що якщо вони будуть повертатися, то їх розстріляють їхні же. Вони бояться йти у наступ, бо їх розстріляють наші. Тобто вони як то між двох вогнів затиснуті, бо їх агресія, вона дійсно не екологічна, вона захватницька, вона ворожа. І тому їм їхня агресія дійсно навпаки тільки поверхнево допомагає, але по суті вони дуже-дуже лякливі і дуже боязкі. Наші же хлопці, вони долають свої страхи, вони мають потужну мотивацію, вони знають, навіщо вони і, і куди, і навіщо вони йдуть. Вони йдуть за Україну мати. Тож мотивація має у вас бути працювати своєю агресією, щоб вона не вилилась десь на когось із рідних. А яка може бути мотивація? Ну, я вам дам одну опору, а ви собі вже придумаєте свої. Наприклад, агресія лежить в основі величезної палітри психосоматичних розладів. Коли багато накопиченої агресії, всі захворювання, які в діагнозах мають закінчення іт, артрит, да, іт, іт, там, тонзиліт, там, да, бронхіт, іт, іт, ось ці закінчення, це все про те, що багато дуже агресії. Знову ж таки, високий тиск, гіпертонія – це також про, про величезну кількість агресії. Психічні розлади розвиваються на основі пригніченої і контрольованої, засунутої всередину себе агресії. Розлади вашої імунної системи просто зразу починаються, коли ви маєте великий потенціал накопиченої нереалізованої енергії, а отже агресії. Тож, мотивація – це наше все, ви маєте себе замотивувати, працювати з профілактикою вашої агресії. Скажете, а який засіб профілактики ви можете порекомендувати? Дуже простий. Ви вже знаєте про те, що агресія може бути енергією, яку можна спрямувати в конструктивне русло. Ви можете почати щось робити, не просто ходити, гуляти, займатися спортом для того, щоб скинути надлишки цієї енергії. Ви можете піти плести сітки, ви можете піти в якісь С Т О і допомагати там щось, наприклад, працювати руками В якихось організаціях волонтерських, там, можливо, якщо ви чоловік і ви маєте здібності щось ремонтувати, щось допомагати нашим Збройним силам, а ви зараз поки що знаходитесь тут або за якихось ваших причин, ви можете це все робити. Або, будь ласка, розумійте, що агресія, вона потребує якоїсь завжди дії. Подумайте про щось, що ви можете робити і віддавати свою надлишкову енергію, щоб дійсно наблизити перемогу. Маленька дія – це крок до перемоги всього суспільства. Тож я би хотіла, щоб ви розуміли, що е, кожного разу, коли ви собі кажете, я хочу е, якимось чином змінитися, я хочу якимось чином е, управляти своєю агресією, дихайте глибше, релаксуйте, посміхайтесь, будьте вдячними і вчіться, вчіться і вчіться. Вчіться чомусь новому, тому що навчання потребує енергії. І тоді ви зможете змінюватись на краще і змінювати себе і світ. До речі, я хочу вас запросити на свій, на свої курси, які є в великому обсязі в академії, в онлайн-академії «Поле любові». І, наприклад, для трансформації ваших негативних емоцій хочу вас запросити на навчальний проєкт нейромалювання. Дуже потужний навчальний проєкт. Ви занурюєтесь в цей навчальний проєкт, там величезна кількість матеріалів, майстер-класів, курсів, і ви через творчість трансформуєте свою надлишкову енергію. До речі, заодно там і вивчите символізм, як можна робити оберіги, як можна допомагати собі різними способами. А можливо, хтось із вас, хто має надлишкову енергію, візьме ці інструменти для того, щоб допомагати іншим справлятися з собою. Тож, з вами була Тетяна Дугельна, канал Калина завжди чекає на ваші вподобайки, на ваші підписи. Ми дякуємо нашим спонсорам і бажаємо всім якнайшвидшої перемоги. До зустрічі, друзі!